Життя світу. І сперечалися між собою юдеї, кажучи, як може цей нам дати тіло своє їсти? І сказав їм Ісус: амінь, амінь, глаголю вам, як це, як не їстимете тіла Сина Чоловічого, ні не питимете його крові, життя не матимете в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Без Христа, йдіть, напевно, наперед, там до там того Хреста. Хлопці, ви будете йшли зараз за, за нами. Ми, ми зараз прийдемо, ви за нами і туди перед, перед мною.
Будьмо уважні, сказав Господь до юдеїв, що до нього прийшли. Отець мій досі діє, і я дію, і ради цього юдеї ще більше шукали вбити його, бо не тільки нарушував суботу, але й отцем своїм називав Бога, творячи себе рівним Богові. Відповів же Ісус і сказав їм: амінь, амінь, глаголю вам, не може син творити від себе нічого, якщо не бачить, що творить Отець, бо що він творить, те і син також творить. Отець бо любить сина і все показує йому, що сам творить, і більше цих покаже йому далі, щоб ви дивувалися.
Бо як Отець воскрешає мертвих і живих, так і Син, кого хоче, живить Отець, бо не судить нікого, а суд увесь дав Синові, щоб усі почитали Сина, як почитають Отця. А хто не почитає Сина, не почитає Отця, що послав Його. Амінь, амінь, глаголю вам, що хто слухає слово Мого і вірує, пославшому мене, має життя вічне.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, бо коли прийшла смерть, усе це пропасне, не золото і срібло, де множество рабів і гарбів, усе порох, усе попіл, усе тінь, але прийдіть, закличмо до безсмертного.
І всього живого ти смерть подолав, дьявола знищив, і життя світу Твоєму дарував, сам Господи, упокой душу усопшого слуги Твого, воїна героя Володимира, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла недуга, печаль, зітхання, всякі провини не вчинені ним, словом або ділом, або думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би
Бо Ти єси воскресіння і життя і покій усопшого, новоперестанного слуги Твого воїна, героя Володимира, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.